Усім привіт! Ви на каналі Ірен Вголос, і сьогодні у нас дещо незвичний формат відео, тому що сьогодні ми говоритимемо про акторів. А саме про яких акторів? От скажіть, чи бувало у вас колись таке, що ви дивитеся фільм чи серіал і ловите себе на думці, чому цей актор чи акторка не мегазірка, тому що він чи вона грає просто шикарно. Тож у цьому відео я розповім вам про акторів та акторок, яких особисто я вважаю дико недооціненими. Та перш ніж почати, розберемося, що таке А-список. А-список – це неофіційний термін, який використовується для позначення найбільш популярних, впливових, високооплачуваних акторів, режисерів та інших зірок індустрії розваг. До акторів, які входять до А-списку, можна віднести Бреда Піта, Меріл Стріп, Тома Круза чи Скарлетт Йоханссон. Визначити, чи входить актор чи акторка до А-списку, можна за декількома критеріями. Розмір гонорарів. Актори А-списку зазвичай отримують багатомільйонні контракти за головні ролі. Якщо актор чи акторка отримує від 10-20 мільйонів доларів за фільм, це вказує на його статус. Участь у блокбастерах. Якщо актор регулярно з'являється у великих студійних проєктах з бюджетом понад 100 мільйонів доларів, це ознака, що він серед топ-зірок. Касові збори. Якщо фільми з актором стабільно збирають сотні мільйонів доларів по всьому світу, це вказує на його високу комерційну цінність. Головні ролі. Актори А-списку рідко грають другорядні ролі, якщо це не виняткові випадки, як, наприклад, Мет Деймон у «Оппенгеймері» чи Кейт Бланшетт у фільмі «Не дивися вгору». Популярність та впізнаваність. Їхні імена самі по собі можуть залучити глядачів до кінотеатрів. Наприклад, такі актори, як Том Круз чи Дуейн Джонсон, вони є маркетинговими магнітами. Кінонагороди та визнання критиками. Часто, але не завжди. Оскароносці, такі як Леонардо Ді Капріо чи Дженніфер Лоуренс, майже завжди є в А-списку. А також студійні контракти. Якщо актор має багаторічний контракт з великою студією, наприклад, з Marvel чи Warner Brothers, це теж ознака його статусу. Але ж як потрапити до цього списку? Зазвичай це суміш таланту, правильно обраних ролей, хороших зв'язків та великої удачі. Тож сьогодні ми поговоримо про тих, хто, на мою думку, має величезний талант та чомусь досі не потрапив у цей список. І перша у моєму списку акторка Елізабет Бенкс. Елізабет Бенкс – американська акторка, режисерка та продюсерка. Народилася у США у штаті Массачусетс. Вона починала свою кар'єру з маленьких ролей у комедіях. Також ви могли бачити її у фільмах про людину-павука. Насправді, вона пробувалася на роль МД.
Та їй сказали, що вона надто стара, щоб грати Мері Джейн Вотсон разом з Тобі Магуайром. Натомість вона зіграла милу секретарку ексцентричного редактора газети Daily Bugle. Та справжній прорив відбувся після її участі у «Голодних іграх», де вона зіграла яскраву і незабутню Ефі Трінкет. І хоч вона має і головні ролі у фільмах, на мою думку, вона заслуговує на більш масштабні проєкти та на більшу впізнаваність. Бенкс – рідкісний випадок акторки, яка чудово справляється з абсолютно різними жанрами. Вона блискуча в комедіях, наприклад, «Зак та Мірі знімають по <clears throat> но» або «Блондинка в ефірі». І, до речі, як на мене, це дуже недооцінена комедія. Смішна, легка, і сама Елізабет там просто пречудова. Також їй чудово даються драматичні ролі. Це можна побачити у фільмах «Три дні на втечу» з Расселом Кроу або «Люди як ми» із Крісом Пайном. І навіть у фільмах жахів її гра дуже переконлива. Такі фільми, як «Непрохані» та «Брайтбьорн». Та окрім цього, вона ще й крута режисерка, яка працювала над «Ангелами Чарлі» та виконала там одну з ролей, та іншими проєктами. Чому Голлівуд не дає для неї більше драматичних ролей, для мене загадка. Наступний актор у моєму списку – Джейсон Кларк. Австралійський актор, який розпочав кар'єру в телесеріалах у себе на батьківщині, а потім пробився в Голлівуд. Він може зіграти кого завгодно – від харизматичного лідера до небезпечного антагоніста. Список його кіноробіт досить вражаючий. Він працював з видатними режисерами, та зазвичай це завжди другорядні ролі. Особисто мене він вперше вразив після фільму «Найп'яніший округ у світі», де він зіграв одного з братів бутлегерів разом з Томом Гарді і Шаєю Лабаф. Він неперевершений як у серйозних драматичних ролях, для прикладу фільм «Еверест» чи все той же «Оппенгеймер», так і у фантастичних бойовиках, таких як «Світанок планети мавп» чи «Термінатор Генезис». Це все доводить, що він вартий більших можливостей у кіно. Його сильна сторона – це драматизм та глибина персонажів. Наступний актор у моєму списку недооцінених – актор із важким для мене прізвищем – Давід або Девід Дастмалчіан. Цей актор просто майстер незабутніх другорядних ролей. Народився у США, але має вірменське походження. Девід почав свою кінокар'єру з дуже невеличкої, майже непомітної ролі в «Темному лицарі», де він зіграв одного зі скажених посіпак Джокера. І саме з цієї ролі я його запам'ятала і вже далі почала слідкувати за його кінокар'єрою. Йому шикарно даються ролі психів, і в якійсь мірі, мені здається, він став заручником цього образу, бо далі були також епізодичні ролі у фільмі «Полонянки» Дені Вільнева, серіалі «12 мавп» або мій улюблений персонаж фільму «Загін самогубців. Місія на виліт» Персонаж Полька Дотмен або Людина в горошок. І всюди він грав, м'яко кажучи, нестабільних персонажів. Та, на щастя, не психами єдиними. І далі були Людина-мураха, Дюна та знову ж Оппенгеймер. Та все це були, як завжди, другорядні ролі. І хоч іноді він таки отримував головні ролі, проте ці фільми зазвичай проходили повз широкий загал глядачів. Для прикладу, фільм жахів «Ніч з дияволом», який, незважаючи на те, що навіть показувався в нас в кінотеатрах, чомусь не привернув увагу українського глядача. Хоча, на мою думку, це дуже непоганий жахастик в стилі мок'юментарі з класною атмосферою і прекрасною грою Девіда. Мені хотілося би вірити, що ця роль стане його проривом у велике кіно. Ще один актор, який має величезний талант та харизму, який заслуговує на більшу кількість серйозних головних ролей – це Тобі Кеббел. Британський актор, який почав свою кар'єру у 2000-х і практично одразу з такими видатними режисерами, як Олівер Стоун у фільмі «Олександр» та Вуді Аллен у фільмі «Матчпойнт». Проте, зазвичай це майже непомітні другорядні ролі. Та у рок-н-рольщику Гая Річі його роль була другорядною та дуже запам'яталася глядачам. Непередбачуваний та харизматичний музикант Джонні Квіт, який стає ключовою фігурою у кримінальних махінаціях. Тобі чудово справляється не лише з екшн-ролями, як у фільмі «Кінг-Конг», але й з глибокими драматичними персонажами. Наприклад, третій епізод першого сезону серіалу «Чорне дзеркало» під назвою «Історія твого життя» стабільно займає перші місця серед серій у багатьох рейтингах. Або його роль у серіалі з неймовірною атмосферою та естетикою «Дім з прислугою». Та окремо я хочу зазначити, що Кеббел є майстром роботи в технології захоплення руху – motion capture. Він неперевершено зіграв мавпу Кобу у франшизі «Планета мавп», а кадри зі зйомок часом цікавіші за сцени з самого фільму. Його емоційна гра вражає, проте чомусь він досі не отримує головних ролей у великому кіно. Далі актор, який здобув свою популярність завдяки одній з наймерзенніших ролей у серіалах – Джессі Племонс. Американський актор, якого часто порівнюють із молодим Філіпом Сеймуром Гофманом. Він почав свою кар'єру ще в дитинстві, але справжній прорив стався після його ролі у серіалі «Пуститися берега». Він зіграв настільки жахливого персонажа, що глядачі його буквально зненавиділи. Та хіба це не найкращий показник його акторської майстерності? Далі були доволі сильні другорядні ролі в серіалах «Фарго» та в тому ж «Чорному дзеркалі».
Перший епізод четвертого сезону під назвою «Космічний човен Калістер», який також у багатьох рейтингах займає доволі високі позиції серед серій серіалу. І, до речі, судячи по трейлеру сьомого сезону «Чорного дзеркала», який вийде вже 10 квітня, ми побачимо продовження саме цієї історії. Також він грав другорядні ролі у номінованих на Оскар фільмах, таких як «У руках пса», «Влада», «Ірландець» та «Вбивці квіткової повні». Після головної ролі у серіалі «Любов і смерть», де його партнеркою була Елізабет Олсен, стикнувся із критикою своєї зовнішності з боку глядачів, мовляв, чому саме такого актора обрали на цю роль. Проте він чудово передає складні характери, працює в різних жанрах і вже номінувався на Оскар. Навіть у фільмі 2023 року «Повстання штатів», де він зіграв невелику епізодичну роль, саме його персонаж справив на всіх найсильніше враження і викликав найбільше обговорень. Чи стане він повноцінною зіркою А-списку, час покаже, проте талант у нього безсумнівний. Ще одна акторка, переважно серіалів, яка, на мою думку, заслуговує значущих ролей у великому кіно – Вікторія Педретті. Американська акторка, яка отримала популярність після ролей у серіалах «Привид будинку на пагорбі», «Привиди маєтку Блай» та серіалі «Ти». Я розумію, що існує багато талановитих акторів серіалів, які заслуговують на ролі у великому кіно. Та Вікторія, на мою думку, має неймовірну здатність передавати тонкі емоції, що робить її ідеальною для складних психологічних драм. І хоч її персонажка Лав Квін у серіалі «Ти» просто неймовірна, і це взагалі одна з моїх улюблених персонажок ever, та саме в «Привидах маєтку Блай» від її акторської гри просто неможливо відірватися. Хочеться бачити її в більш серйозних проєктах. І, враховуючи, що вона грала епізодичну роль у тарантинівському «Одного разу в Голлівуді», а як ми знаємо, багато молодих акторів та акторок, які зіграли там невеличкі ролі, вже здобули неймовірну популярність. Маргарет Квеллі, Сідні Свіні, Остін Батлер, Майкі Медісон. Тож дуже сподіваюся, що Вікторія буде наступною. Від молодих до мастодонтів. Актор, який завжди грає другорядні ролі, проте завжди запам'ятовується глядачу найбільше – Стенлі Туччі. Цей актор – справжній універсал. Він може бути чарівним, як у «Диявол носить Прада», епатажним в ролі Цезаря Флікермана у «Голодних іграх», може бути смішним, ексцентричним та милим, а може навіть бути неймовірно моторошним, як у фільмі «Милі кістки», де він зіграв продуманого та безжального маньяка. Його талант безмежний, і доказом цьому є величезна кількість номінацій та отриманих премій. Проте він не часто отримує головні ролі. А ще у нього просто нереально класний Instagram, де він показує свою майстерність у приготуванні їжі.
So I've made the borscht.
There's a dollop of soured cream. It smells all right.
Ще один актор, який завжди лишається в тіні великих імен, але його акторський талант вартий уваги – Джованні Рібізі. Універсальний і дуже недооцінений актор. Він може зіграти кого завгодно – від невдахи в комедії до харизматичного лиходія у блокбастері. Його кар'єра почалася ще у 90-х, і він запам'ятався глядачу роллю Френка Буфе, молодшого брата Фібі у серіалі «Друзі». Далі він розширив свій діапазон, знявшись у «Врятувати рядового Райана», фільмах «Дар» та «Викрасти за 60 секунд». Він вражаюче перевтілюється в негативних персонажів, як у «Аватарі», де він зіграв цинічного бізнесмена. Водночас він відмінно справляється із ролями комедійних поганців, як у «Третій зайвий». Його природна харизма та вміння створювати унікальних персонажів роблять його актором, який заслуговує на більше головних ролей у Голлівуді. А побачити весь діапазон його акторської майстерності можна у серіалі «Підступний Піт». Тож, на мою думку, він міг би блискуче упоратися із головною роллю у серйозному трилері чи драмі. І останній на сьогодні, проте далеко не останній у моєму кіноманському серденьку, Волтон Ґоґінс. Справжній майстер трансформації. Його кар'єра почалася ще в 90-х, коли він отримував невеликі ролі у фільмах і серіалах. Але справжній прорив стався після його участі у серіалі «Щит», де він зіграв Шейна Вендрела, корумпованого, але харизматичного поліцейського. Та особисто мене він остаточно вразив після серіалу «Сини анархії», де він виконав абсолютно несподівану роль трансгендерної жінки Венус Ван Дам, демонструючи неймовірний драматичний і комедійний діапазон. Саме після цієї ролі я почала активно слідкувати за його успіхами в кіно. Та його робота з моїм улюбленим Квентіном Тарантіно у фільмах «Джанго вільний» та «Мерзенна вісімка» лише закріпила його статус одного з найяскравіших другопланових акторів Голлівуду. Ґоґінс майстерно балансує між драмою, екшеном і чорним гумором, додаючи унікальну харизму кожному персонажу. Останніми роками він нарешті починає отримувати заслужене визнання, зігравши одну з головних ролей у серіалі «Fallout» і отримавши роль у третьому сезоні популярного серіалу «Білий лотос». Та все ж я маю надію побачити його в головних ролях на великому екрані. Ось такий вийшов список акторів, яких я вважаю недооціненими. Кого б додали ви сюди? Пишіть у коментарях. І якщо вам сподобалося, поставте лайк, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А також напишіть, будь ласка, свою думку про такий формат відео, бо я старалася. Усім па-па!